А ну розкажи за цю дівчину, що ти говориш, вона написала пост в Фейсбуці і її посадили.
Е, так, вчора, е, позавчора були пос- посадили дев'ятнадцятирічну дівчинку лише за те, що вона в Фейсбуці написала пост проти нашої влади.
Тільки голосніше.
Тобто в неї немає ніяких ні сепаратичних ідей, ні закликів до тероризму. Вона просто написала е, пост проти, здається, Яценюка, в якому там навела деякі підтвердження факти, як що там він робить. Її за це до цього її ще були тримали два місяці на С Б У підвалах. Е, Про те, що вона знаходиться там, ніхто з її рідних, ніхто з її близьких не знав.
А як її звуть?
Знали, е, її звати Віка, а я не знаю, що те як так, теж Віка її звати, але як прізвище ще, ще не знаю.
А прізвище? Теж Вікторія, так? А де хоч в якій камері вона знаходиться?
Е, три п'ять нуль.
Як як?
три п'ять нуль.
три п'ять нуль, так?
Так. Е, Ми пробували були з дівчатами організувати якусь передачку, там їй в камеру з камери в камеру, але нам не дозволили. Ну, в дівчини там дійсно теж абсолютно нічого немає, бо навіть батьки досі не знають, що вона вже в СІЗО, а не в С Б У сидить. В С Б У її батьки знали, що вона сидить тільки після того, як вони подали в міліцію на те, що пропала їхня дитина.
Угу.
Так вони дізналися, що її викрали С Б У. Тобто вже, ну, до такого навіть маразму доходить. Та як влада боїться за свою задницю, що навіть готова дітей всіх підряд садити.
Угу. Ну, ми спробуємо знайти тоді цю дівчину. Подивимося, хто це така. А коли в неї суди будуть, ти не знаєш?
Е, я не знаю, тільки позавчора, якщо посадили.
Чи були якісь суди в неї?
Чи що?
Суди вже були якісь в неї?
Е, лише санкція, скоріше за все. Ну так, санкція в неї була, це після санкції її посадили. А наступна, значить, через два місяці буде.
Угу.
А так я не знаю, коли ще буде.
Ну, якщо зможеш дізнатися прізвище, передай нам через адвоката Смалія.
Так, якщо зможу, то я передам. Можливо, там запитаюся у дівчат.
Угу. Ну, все, нормально. Що це? це?